Вітаємо на нашому каналі trimmer.in.ua, канал, який присвячений огляду на тримери, машинки, електробритви і подібним інструментам. Сьогодні в нас цікавий огляд, для мене важкий огляд, тому що дуже багато треба і показати, розказати. Завжди такі відео, ну, я думаю, вони і будуть трішечки довгі по часу та проведення, тому що треба все встигнути і все показати. Але, тим не менш, дуже популярні у нас набори, це набір для стрижки. Ось так, такий формат. Тобто це формат, де в одному пристрої є різні насадки. І ми можемо використовувати один пристрій і для стрижки волосся на голові, стрижки бороди, гоління обличчя. Тут будуть насадки і для тіла, і для носа, і це все в одному пристрої. По-перше, це є економно, по-друге, це дуже зручно. Це навіть економія не тільки фінансів, це є економія просто навіть економія по енергомісткості, так? Тому що в нас тут просто буде один пристрій і все. Так? Тобто нам тут не буде там окремо пристрій на шейвер, тобто по інструментам, так? Тобто і місце, відповідно, займає цей пристрій менше, а тут ще буде класна підставка. В общем, зараз ми все подивимося, розберемось. Давайте, значить, спочатку ми будемо оглядати сам пристрій, так, візуально, як він виглядає. Покажу також на цьому відео, як тут змінюються насадки, наскільки це надійно. А також ми подивимося все, що входить в комплект, абсолютно все. Це буде складно, але ми це зробимо, тому що вже є досвід. У нас таких пристроїв є вибір. І на відео є багато таких пристроїв подібних. Ось. А це в нас VGR V-103. Ось такий набірчик. Значить, що, дивимось сам пристрій. Ну, до речі, дуже схожі і окремо, без насадок такий. Ось. І ми колись робили огляди, що ось такі насадки, вони універсальні. Тобто ми можемо, наприклад, якщо в нас десь якийсь вийшов з ладу насадка, ми можемо взагалі купити з іншого набору або взяти з іншого набору. Тобто це вже зручно, що насадки універсальні. Вхід USB Type-C. Ну, велика перевага, да, що десь там замінити кабель ми зможемо, тобто це вже все дуже-дуже класно. Значить, в принципі, золотистий колір. Тобто я знаю, є в нас багато серед потенційних клієнтів і серед клієнтів, яким подобається саме ось такий золотистий колір, тому, в принципі, от, будь ласка, вам такий може бути варіант. Значить, оця верхня накладка, вона металева, але основа, звісно, це пластик, але хорошої якості пластик, тобто він тут і приємний по запаху, нічого не чую, і, в принципі, на дотик все дуже добре. Ось, значить, в принципі, в руці дуже зручно. Вага оптимальна.
Що мається на увазі? Тобто і не важкий пристрій, і не легенький. Тому що, ще раз повторю, якщо пристрій буде сильно легкий, то до нього буде ще більше питань і до його якості. Тому оптимальна вага і та, яка потрібна. Тобто це дуже зручно, добре, ну взагалі класно. Значить так, давайте будемо дивитись, є дисплей. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора. Тут буде ще два датчика. Значить, тут у нас датчик, коли потрібно підлити мастило, він тут буде. Тут є режим блокування. Тобто зажимаємо кнопку на 5 секунд. Раз на 5 секунд підраховуємо про себе. І коли ми зажали на 5 секунд, у нас висвічується ось такий замок. І як би я кнопку цю не нажимав, воно нічого не вмикається. Стоїть пристрій на блокуванні. І, до речі, також такий лайфхак, що дуже часто нові запаковані пристрої, вони у нас йдуть уже з блокуванням. Це для того, щоб воно не вмикалось десь там в дорозі, бо різне може бути, десь там воно, знаєте, якась була деформація, ще щось в дорозі, десь щось прижалося, і воно може вмикатися, воно просто навіть гудіти буде там вже, щоб і не лякати людей, що це там гуде, і щоб просто не розряджався сам пристрій, тому для безпеки це класно. Це один привід використовувати таку функцію. Другий привід – це те, що захист від дітей. Тобто, якщо там десь є у вас малі діти, і ви боїтеся, що вони можна робити шкоду, можна поставити ось такий блок для того, щоб забезпечити використання легким. От, і для того, щоб не було ніяких у нас проблем потім далі. Тому така функція є. Далі. Значить, що, будемо тепер переходити до насадок. Значить, тут у нас наступне. Ми маємо ось такий набір. От тут уже нам видно, які тут ідуть насадки, так, в комплекті. Про кожну ми проговоримо. Ось, і ще ж дуже багато насадок під коробкою. Тут також це все. Ну, все це ми по порядку проговоримо, зробимо. Давайте перейдемо спочатку до основних насадок. От, значить, в першу чергу я вам покажу, як вони змінюються. Змінюються вони взагалі дуже просто. Тут розібратися не складно. Значить, як ми хочемо, от ми хочемо зняти насадку. Великий палець на зубці і від себе. Просто тянемо так від себе. Все дуже просто, воно зняло. Як поставити назад? Тут трішечки складніше, але теж, якщо ви розберетеся, то ви там потім закритими очима це все будете робити. Значить, тут у нас є ось такий язичок. І тут є паз. Бачите? Ось тут. Ось тут є паз. Значить, цей язичок попадає в паз, і потім просто прижимаємо ось так до самого пристрою цей ніж, і воно, ми чуємо, що воно характерне ось таке захлоплювання, звук, що воно захлопнулось, і все. Тримається дуже добре, тут воно надійно все. Тут не хвилюйтесь, якщо там десь воно при роботі буде щось випадати, ні, тут воно все дуже добре, надійно, без питань. І так само будь-яку іншу насадку, вона абсолютно такий самий принцип. Тобто тут є язичок, раз, все. Будь ласка. Тому тут без питань. Значить, переходимо до комплектації. Саме цікаве, <clears throat> зараз будемо розмовляти на тему, що є в комплекті і для чого потрібна кожна насадка. Так, значить, в основі йде ось такий ніж, тобто він вже буде в пристрої. Це у нас багато окремо таких тримерів, схожих з цим ножем. Тут іде дрібний зуб, і таким пристроєм ви можете добре робити гоління під нуль просто без насадки. Тобто, от, наприклад, я хочу зняти цю бороду, що в мене. Я беру ось цю основну насадку з дрібним зубом і ось так проходжуся, все знімаю. Далі, якщо мені там захочеться гладке гоління, в нас є ось такий шейвер в комплекті, ми з ним підшліфуємо. Ну, це вже я потім вам більш детально, ми ще повернемося до цієї насадки. Тому ось такий ніж, це значить для окантувань, там шию, ззаді потилицю підрівняти, по бокам пройтися, зробити перехід. Тобто це з нульовим зрізом тример, грубо кажучи. Далі, в комплекті буде ще йти, я вам одразу сюди показую три ножі. Значить, всі вони йдуть для своїх завдань. Значить, три ножі, тут у нас вони йдуть на 40 мм, і тут буде вже ніж крупніше. Тобто це так само, в принципі, вони по ширині однакові, основний і ось цей для стрижки. Але якщо ми подивимось, тут буде крупніший зуб. Для чого це потрібно? Для того, щоб брати більшу масу. Тому що оцей короткий зуб, він може брати, хороше робити окантування, тобто брати маленьку масу. Ось. А для стрижки волосся на голові, де в нас ось як у мене, бачите, вже заросла так, то, звичайно, треба взяти ось такий більш крупніший ніж, ось, тому що він якраз розрахований на велику масу. Тобто для зняття маси треба ось такий. І ви не сплутаєте, чому? Тому що до цього ножа йдуть гребні, ось упаковка гребнів, ось так вони виглядають. Значить, тут буде наступна комбінація. 3, 6, 3, 6, 9, 12, 15. 3, 6, 9, 12, 15 включно. Тут є ось ці насадки на довжину. Тобто ви зможете, якщо ви захочете стригти там велику масу, ви навіть не сплутаєте, бо ці насадки підійдуть тільки до оцього ножа на 40 мм з крупним зубом. З маленьким зубом вони не підійдуть. Тому ви будете це все розуміти. Далі.
До оцього дрібного ножа, який з нульовим зрізом, йдуть насадки наступні: 1, 3, 5, 7. Це для стрижки бороди. От якраз в мене, в принципі, семірка, в принципі, буде. Оце зараз довжина, то це 7 мм якраз ми можемо сюди використовувати. І таким чином для стрижки бороди в нас є також окремий ніж. Далі, наступне, що ми переходимо. Значить, тут ще є один ніж на 35 мм. Також ви бачите, тут іде крупний ніж, але він вже йде на також крупніший зуб. І до цього ножа буде ось така регулювальна насадка. І ця насадка тут виставляється. Значить, тут у нас від 1 до 10 мм ми можемо барабан налаштувати ось, і використовувати цю насадку для стрижки бороди. Тобто це зручно для стрижки бороди, просто в кого вона велика вже, тобто якщо вам треба насадка більше 7, то вже треба брати ось такий крупніший зуб, щоб він міг знімати масу, бо це вже велика маса буде. Тобто також це зручно. Ну і є ось такий маленький ніж на 15 мм, це для контурів. Це дуже зручно для моделювання зони вусів. От де вам треба точні роботи. От, наприклад, вуса, ви хочете зробити хорошу рівну форму. Бачите, я їх взагалі вже почав збривати, мені вони не подобались ніколи. <clears throat> От, а хто вміє зробити хорошу рівну форму вусам, то ви можете ось таким ножем зробити хорошу точну роботу. Тобто підрівняти до міліметрів, все зробити красиво. От якщо у вас є до цього хист, якщо вам це подобається, то ось такий ніж вам в цьому допоможе. Плюс, знаєте, що для чого цей ніж? А між бровами ось так зробити рівну ось таку відстань, також воно буде класно. Ну, знову ж таки, контури, ви можете зробити контури таким ножем. Тобто це додатковий ось такий інструмент теж. Так, по ножам ми розібралися. Ось, і давайте зараз будемо переходити до інших насадок, які йдуть в комплекті. Тут ще є що розповідати. Так, давайте йдемо далі. Насадка для носа. Я думаю, тут все зрозуміло. Популярна насадка, тому її не дарма завжди кладуть в комплект. Значить, насадка для носа, вона що робить? Вона чистить волосся в носі і на вухах також вона пройдеться, зробить чистку. Далі в нас є два шейвера. Тут увага. Ось є ось такий звичайний шейвер, звичайна сітка, а є з додатковими зубцями. Вони трішечки для різних завдань. Ось це звичайна сітка, це шейвер більше для обличчя. Тобто, коли ми пошліфували нашу бороду, як я вам наголошував раніше, ви ось цією сіткою можете пройтися, все почистити і прибрати. А ця сітка з додатковими зубцями, тут, до речі, більш приємна на дотик сітка йде, вона з дрібнішими йде, з дрібнішими дирочками тут набагато. Це для тіла. Чому? Поясню, тому що там, де Інтимна зона, там зовсім інша структура щетини, вона не така груба. І для того, щоб це було хороше, комфортне гоління, ці зубці спочатку беруть масу і шліфуються оцею сіткою гладенькою, і воно зменшує набагато вірогідність якихось подразнень чи неприємних відчуттів. Тому це для тіла. Ось, але для тіла також є ще тример. Ось, є шейвер для тіла і тример. Тут ви можете обирати. Наприклад, ось таким тримером, бачите, він йде з дрібним зубцем. Тобто я от зараз з усієї сили прижимаю пальцями, воно мені ні колоть, ніяких неприємностей немає, тому що тут зубці, вони не загострені. Вони на кінці вони будуть такі трішечки заокруглені. І такими зубцями ви можете, наприклад, під мишками пройтися. Тому що під мишками завжди там і така вже йде маса хороша волосся. І саме таким ви можете його зняти. От. А це для більш таких уже делікатних. Це вже якщо під нуль, щоб зовсім була гладка-гладка шкіра, то ось такий шевр він вже підчищає. Бо тому що коли, вибачте, вже така заросла підмишка, тобто з великою масою, ну це буде складно такому шейверу. Він же для шліфувань більш підійде. Ось, тому, відповідно, дуже добре, що виробник кладе вибір. Тому що буває таке, що немає якоїсь одної з цих двох, і вам треба вибирати. Тому тут зручніше, що є і те, і те. І ви вже по ситуації дивитесь, що краще використовувати. Ну, дуже класно, що є все. Тобто, в нас, до речі, якщо я вам не сказав, що такі набори дуже популярні як на подарунок. От, якщо ви шукаєте, там, наприклад, там, чоловікові, хлопцеві, там, ну, рідній людині подарунок, то можна, звичайно, подарувати ось такий набір, і ви точно будете знати, що людина знайде призначення. Там, можливо, якщо він там не для гоління використовує звичайний станок, але йому там треба для носа, йому там треба десь шию підрівняти, там, для тіла. Тобто він точно знайде якесь призначення. Хто з бородою, тут взагалі буде багато варіантів, як доглядати. Тут насадок вистачає і для бороди, і для стрижки волосся, для всього. От, тому всяке буває, навіть якщо людина ходить в барбершоп чи десь в салон, все одно буває таке, що треба шию підрівняти, бо шия заростає дуже швидко. От, десь, можливо, хтось в гості прийшов постригти. Тобто він в побуті не буде лишнім такий набор. Так, давайте перейдемо далі. Значить, по основним насадкам ми пройшлися. Я вам, в принципі, все розповів. Тут воно все, що є, я вам показав, розповів. Частково розповів також, що йде ще в комплекті. Тут є на стрижки волосся голови 3, 6, 9, 12, 15 включно. Для стрижки бороди 1, 3, 5, 7. Для стрижки великої бороди від 1 до 10 регулювальна насадка. А, до речі, ще регулювальна зручна тим, що якщо ви не знаєте, яку вам обрати довжину, то зручніше ось такою насадкою просто виставити, там спробували одну, не підійшло другу довжину, третю.
Тобто тут просто можна зручніше підібрати ту довжину, яку вам треба. Так, є. Далі. Що зручно? Поклали ось такий мішечок для транспортування зберігання. Це класно. Знову ж таки, можна поставити на режим блокування тример, всі насадки сюди влізуть, тому що великий наборчик, і можна його використовувати для транспортування зберігання. Це один момент. Тут більше для транспортування, бо для зберігання у нас є ще ось така насадка, ось така підставка зручна. Ми зараз поставимо все на цю підставку, я вам покажу, як це гарно виглядає. Так, далі переходимо. Значить, кабель USB Type-C є, працює пристрій як і від кабеля, так і може працювати від мережі, мастило, щітка є. Поклали гребінець, це теж плюс. Є гребінець звичайний. Так, в принципі, по комплектації це все. Навіть сам не вірю, що я, в принципі, все розповів, показав, думав, це буде довше. Ну, але... Так, але ми справились з вами. Так, тепер давайте трішечки я ще вам про характеристику цього пристрою. І в кінці я вам зберу все на підставку і розкажу, як правильно зібрати, щоб воно там було як положено. Значить, по характеристикам. Сам пристрій у нас водонепроникний IPX6. Це зроблено для того, щоб ви могли його потім промити після роботи, так, ним. Далі, як ми вже говорили з вами, тут є акумулятор, який показує рівень заряду акумулятора, що дуже зручно. Працює пристрій 180 хвилин від акумулятора, час зарядки 1,5 години, що швидко, я вам скажу, відносно це швидко, швидка зарядка. Плюс може попрацювати від мережі, це дозволено. Значить, 1200 мА літій-іонів, непогано, це сучасні характеристики, абсолютно новий сучасний пристрій, відповідає вже сучасним стандартам. До речі, на упаковці тут підписано буде кожна насадка, для чого вона. Єдине, що тут по шейверам, я так розумію, виробник трішечки, або це їхня думка така, що вони написали, що для тіла, ось такий, а для обличчя шейвер з зубцями, я вам скажу, ні, нічого подібного. Якщо у вас є окремо тример ось такий з нульовим зрізом, то вам краще спочатку цим тримером зняти масу, і вам достатньо буде цієї сітки, щоб пошліфувати. А для тіла є там складне достатньо завдання, все-таки краще зубцями, тому що тут і зубці будуть брати ось таку саме щетину заросшу. Ви ж не будете голитися щодня на тілі, ну вибачте, це вже зовсім буде складно. Ось, тому якщо це навіть тижневе гоління чи будь-яке, там буде більш-менш заросша щетина, тому все одно зубці потрібні, щоб для того, щоб брати оцю заросшу щетину. Тому для тіла ось така буде насадка, це я вам вже кажу від себе з урахуванням досвіду і так далі. Так, а так, в принципі, вони написали все інше правильно, те, що я вам і сказав. Тому далі переходимо, значить, по характеристикам теж ми по основним пройшлися, я думаю, там Тут нічого такого ми не пропустили. А зараз ми в кінці відео я хочу вам показати ось цю підставку, наскільки це круто. Я вам зараз це зберу. Ось, я вам зараз так налаштую ракурс, щоб вам було взагалі чудово видно. Значить, дивіться, ми зараз, я все збираю і от як зрозуміти, бачите, тут відносно схожі ось ці ячейки, куди кладеться насадка кожна. Ну, звичайно, для тримера зрозуміло, що вона ось така буде. Але я хочу сказати, що, наприклад, тут є на упаковці вже намальовано, як воно має бути. Я також по упаковці роблю. Можливо, ви потім зможете розставити так, як ви хочете. То, що ви частіше використовуєте сюди наперед, там, те, що не часто, назад. Тобто ви дивитесь по собі в будь-якому випадку. Тобто, ось, наприклад, ніж, він буде тут, сюди, сюди. Тобто він, бачите, його можна покласти будь-яку, бо є оці місце, воно однакове, але я вам складу по фотографії, як виробник зробив. Ну, в принципі, щоб відповідало тому, що заявлено. Да? Хочеться зробити так. Тому вони як зробили? Значить, вони зробили ось спереду, вони зробили три... О, і бачите, як добре, вам все буде видно. Значить, спереду вони зробили ножі, от якраз різновид ножів. От. І тут спереду ми дивимося 40, 35, 15 мм, тобто різні ножі. А ззаді вже йдуть всі інші насадки. Насадка шейвер для тіла, ось тут вона вже раз сюди стала. Ну, до речі, логіка тут є, що, як пам'ятаєте, як в школі нас виставляли фотографію робити, низенькі на перший ряд, високі на задній ряд. Ось так вони по принципу і виробник так і зробив. Ось так він тут зробив. А, це в нас ось так він під... Отак це він все зробив. Так, це в нас для носа. І остання насадка тример для тіла ось сюди. Отак. О, подивіться. Красота. Подивіться, як це все гарно, класно виглядає. От не хочеться його навіть потім складати назад. Все. От такий наборчик ми маємо з вами. І поставити в ванній кімнаті, ну просто красота. Тобто ви подивилися, сьогодні вам треба для носа. Раз насадочку поставили, попрацювали, все назад, все на місці, нічого не валяється, все там, де потрібно. Стрижка волосся. Раз, все взяли, поставили, все. Все класно, дуже зручно. А отакий мішечок можна, наприклад, зібрати ось ці всі насадки, які йдуть сюди. Ну, хай вони будуть по пакетикам, щоб не, бо вони тут різні. І все цей мішечок, і там десь покласти місце мішечок. Все одно насадками теж, я думаю, ви не часто будете користуватись. Наприклад, якщо ви для стрижки бороди, можна взяти одну насадку, якою ви користуєтесь, поставте замість оцеї захисної, і у вас постійно буде та насадка, яка вам треба. От такий лайфхак від мене. Ось тому наборчик однозначно Вартий уваги, я думаю, тому що і по якості, і по ціні це все дуже класно. Наприклад, у нас цей набір, ось він появився, ціна 1300 за все, да, за весь оцей набір 1300. От, тому я вважаю, на сьогоднішній день це адекватні гроші. Ми надаємо гарантію на рік від нашого магазину також. Якщо є якісь питання, ви можете звертатись, ви можете проконсультуватись. Ми під цим відео залишаємо вже традиційно посилання на цей пристрій. Там можна подивитись фото, почитати інформацію, опис. Тобто це все ми робимо самі. Фото, опис, ми це все перевіряємо, звіряємо, щоб воно відповідало дійсності. Фото завжди вони йдуть живі, тобто без ніяких цих комп'ютерних красивих обробок, де воно там, знаєте, наче красиво все виглядає, як сяє прям. А вживу, можливо, колір трішечки не того відтінку, ще щось. Тому ми робимо максимально ту живу картинку, щоб воно вам передавалося. Ось тому ось таке у нас сьогодні вийшов огляд. Трішечки, бачите, він затягнутий, але тим не менш все розповіли, все показали, що потрібно. Тому будемо раді співпраці з вами. Якщо вам потрібен хороший пристрій, звертайтеся. Відправляємо швидко, ми працюємо щодня. І ще раз наголошую, на всі пристрої ми надаємо гарантію на 12 місяців. Ось, тобто достатньо просто зберегти цей контакт, ось, і зателефонувати, якщо є якісь питання по пристрою. Будемо раді співпраці, гарного дня і підписуйтесь на цей канал, тому що тут ще буде всього-всього багато цікавого.